Хмародер з'явився серед гостинного двору, одне з найулюбленіших місць відпочинку у столиці, попри усі заборони, і далі продовжують забудовувати. Камазами вже підвозять спеціальну техніку та потрібні матеріали. Активісти переконують, що за кілька місяців на цьому місці виросте багатоповерхівка. Тож, аби спинити незаконне руйнування, декілька відчайдухів навіть забарикадувалися в одній із кімнат будинку. У такий спосіб люди сподіваються завадити рейдерам руйнувати 200-літню пам'ятку архітектури. На спокої будівельників, що нібито реставрують споруду, стоять десятки молодиків у масках. Активісти розповідають, так звані охоронці поводять себе агресивно і навіть погрожують розправою. Ані зайти до середини, ані вийти вони не дають, не пустили і наших журналістів. Нагадаю, півсотні чоловіків у чорному захопили гостинний двір ще минулої середи. Тоді під гарячу руку нападників потрапили декілька киян. Натомість міська влада на такі дії дотепер не відреагувала.
В гостинному дворі йдуть повні підготовчі роботи для заливки і арміровки нового фундамента, буквально посередині. Дуже схоже, що це має бути висотка. Інтерес, особистий інтерес бізнес-кругів ідуть дуже високо, можливо, навіть в оточення президента.